Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, вівторок, традиційні 5 хвилин. І як уже прийнято, як уже війшло в традицію, починаємо все з гарного, починаємо з класного. Вчора, 12 вересня, визволен Святогірськ. Визволен Святогірськ. Так що потихенечку, да, то був шалений наступ на Харківщині, а зараз все пішло нормально, розмірено, потихеньку, все як повинно бути. Смотрите, в ДНР великі проблеми з паливом, ну, приблизно як були в Києві навесні. Ну, подивимося, подивимося. Знову вишенька на торті. Вишенька на торті. Святогірськ же він був з початку червня, да, з початку червня під окупацією. Там виявився мер-зрадник Володимир Бандура, якщо пам'ятаєте. Він сам поїхав до Пушиліна Душиліна. І він там запропонував свої послуги. Ми в Україні, звісно, пред'явили підозру про зраду. Де він зараз, ніхто не знає. Ця товста, товста, товста людина, яка поїхала запропонувати лизати чоботи Пушиліну і російським окупантам. Нема цієї людини. Ну, втік, все як завжди. Все як завжди. Ну і знову ж, я ж кажу, вишенька на торт. Знову вийшов Пушилін. І знаєте, що він сказав, чому віддали Святогірськ? Ну, ось, знаєте, як отой російський один казав, готові? Він сказав, що Святогірськ прийшлось там віддати, тому що там стільки приїхало польських найомників, що армія ДНР не змогла з ними впоратися. Ну, дякую вам, <laughs> поляки, хоч ім'я, ваше навіть ім'я, ну, ваше ім'я навіть на полі бою нам допомагає. Ви так допомогли, ви так допомагаєте, ви так наші брати. Але навіть одне ім'я – польські найомники. І все, і місто визволено. Класно. А я ж кажу, цій жирній дупі Володимиру Бандурі, ну хай, все буде. Все буде, все знайдемо, всіх знайдемо. Я вже бачу, що це не 14-й рік, що тут трохи не так, як би хотілося, це чесно, не так, як би хотілося. Але воно йде. Далі. Ну, друзі, є такий Микола Степаненко. Всім, хто знає, це політик правого наклону, там, здається мені, якщо я правильно пам'ятаю, Це навіть коли був живий В'ячеслав Чорновіл, це вони знайомі, вони працювали разом. Також, що він написав, я прочитав, а потім я перезвонив своїм знайомим, своїм, кого знаю в Одесу, там хтось евакуювалися наші. І я от запитав, це може бути правдою чи не може. І практично всі сказали, це не те, що може бути, це правда. Так ось я зачитаю, що він написав. Тут невеличкий коментарій. От давайте послухаємо. Він пише: повернувся з Одеси, яка вчергове мене шокувала цінами, русским язиком, ну це по-нашому, і любов'ю до ворогів України. Зайшли в ресторан, ось це, на березі моря, і раптом з'явилася поліція в повній екіпіровці, обійшла ресторан, так як це роблять, коли приходить президент України. Але з'явилася купа авто, і на нас попливла купа осіб на чолі з Ківаловим. Поки вся ця компанія щось святкувала, я, пенсіонер МВС, поглядаючи на поліцію, думав, що сталося з Одесою, чому реформована поліція займається охороною Ківалова? Друзі, ну він правий. Людина, яка знала про широкомасштабне вторгнення заранше і набагато заранше. Людина, яка сама удрала зараніше до 24 лютого і вивезла всіх родичів і всіх військовообов'язаних чоловіків, да? Людина, яка привела до влади, був він же ж був, Серега Підрахуй, він же ж привів до влади Януковича, який розпочинав цю війну, який є причиною. Да? Зараз ми воюємо, зараз ціною життів, ціною здоров'я, ціною всього відвоюємо свою свободу. Він зараз повернувся в Одесу, так, він повернувся в Одесу, куре бамбук з Трухановим. Ну це офігеть, це те, що мені вже розказали не Микола Степаненко. Куре бамбук з Трухановим і керує Одесою і областю. Ну нікуди це не, ну я не знаю. Ось зоб переперла. Ви розумієте, що? Ще війна не закінчилася, а вони повертаються і вони сідають на свої місця, і поліція їх охороняє. Це що? Скажіть мені, це що? Ось гарне, а ось не гарне, яке треба вирішувати зараз. Ось іменно зараз. Дякую вам, друзі. До вечора. Україна переможе.